Для потреб територіальної оборони З С У Івано-Франківщина відправила на передову два всюдиходи. Відремонтовані та укомплектовані автомобілі ГАЗ шістдесят шість курсуватимуть на балансі сто другої бригади Т Р О.
Ці транспортні засоби є дуже необхідні у зв'язку з тим, що через їхню через їхні тактико-технічні характеристики вони перед, і раніше, і з самого початку були передбачені виробником для виконання таких завдань в складних умовах. Тобто їхня комплектація відповідає дійсності. Те, що вони вже з віком трошечки старенькі, але це значення не мають, вони все одно виконують завдання. Ми ще маємо і не таку техніку стареньку, але вони роботу свою роблять.
Нам надзвичайно потрібно сьогодні автомобілі передавати на фронт, тому що це є розхідний матеріал. І інколи ми дуже багато зусиль докладаємо для того, щоб передати декілька машин, спілкуюся з нашими командирами, а їх вже немає. Тому ми і надалі продовжуємо працювати для того, щоб автомобілі були для наших хлопців, бо вони дуже потрібні. Особливо такі ГАЗ шістдесят шість, вони зараз є потрібні, їх важко дуже знайти. Тому ми їх знаходимо і, відповідно, вкладаємо кошти для того, щоб поремонтувати і передати на передові позиції.
Три місяці тому Міністерство оборони України передало обласній військовій адміністрації десять автомобілів ГАЗ шістдесят шість, без кузовів і не в робочому стані. Аби відремонтувати транспорт, його розподілили між обласною та районними адміністраціями. Одну машину нині презентувала Верховинська громада.
Ми старалися максимально всі вузли, агрегати цього ГАЗ шістдесят шість поміняти, зробити їм технічне обслуговування. Кожна, кожна, кожен вузол був оглянутий і, звичайно, хотілося, щоб вони приносили тільки користь у бойових діях і були підмогою нашим захисникам.
Їх оглянули наші представники сто другої бригади на відповідність. Машини відповідають всім тим вимогам, які їм потрібні для виконання поставлених завдань. І ми сьогодні дві машини передаємо. Одну машину виключно готувала Івано-Франківська військова адміністрація, іншу машину Івано-Франківська готувала Верховинська районна військова адміністрація.
Вартість ремонту одного такого автомобіля становить від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень. Фахівці кажуть, враховуючи, що з цим газоном по кількадесят років проблеми виникли із закупівлею запчастин.
Всі військові частини штатом, їхнім штатним е, забезпеченням передбачені транспортні засоби підвищеної прохідності, особливо газони, крази, Урали. А так як ми комплектувалися і так як інші теж військові частини комплектувалися дуже швидко, їх знайти в хорошому справному стані було проблематично. Польова дорога, вона є дуже складною для перетину легкових транспортних засобів. Навіть е, маємо досвід гіркий, навіть не всі джипи там проїжджають, особливо якщо пройде дощ, А особливо злива, починається грязь, грязюка, болото. Газон, газону шістдесят шостому це не страшно. Він проходить практично в будь-яких умовах і через будь-яку місцевість.
Ми стараємося допомагати як технікою, так і іншими спеціальними засобами, дронами і тим обладнанням, яке зараз не вистачає на полі бою. Ну і, звичайно, долучаюся до всіх тих процесів, які наближають наших хлопців, всіх нас до перемоги.
Загалом для виконання завдань у зону активних бойових дій Прикарпаття уже передало чотири автомобілі ГАЗ шістдесят шість. Ще шість транспортних засобів нині ремонтують, і невдовзі вони також вирушать в гарячі точки Запорізької області. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.